Вітаю, друзі! Приготуємо сьогодні дуже смачний та легкий в приготуванні шоколадний пиріг. Смачна ніжна випічка до чаю. Всі інгредієнти для цього рецепта прописані на початку відео і внизу під відео. Відважили 300 г борошна. До нього висипаємо 50 г какао-порошок, 1 чайну ложку з верхом соди. Саме в цьому рецепті не розпушувач беремо, а харчову соду, оскільки кефір, який пізніше будемо додавати, спрацює кислим середовищем для неї. Для подальшої реакції вуглекислого газу для розпушування тіста. Все розмішали і відставляємо в сторону. В другу миску розбили 4 яйця. Додаємо дрібку солі, 10 г ванільного цукру, трохи міксером розіб'ємо яйця. І поступово будемо додавати за декілька разів 200 г цукру. Маса становиться світлою, повітряною. Збиваємо хвилин 3-4, це буде достатньо. Потім виливаємо 250 мл кефіру та 120 мл олії без запаху. Міксером просто розмішуємо, збивати масу не потрібно. Рецепт настільки простий, що і початківець справиться на відмінно. Просіюємо зразу всі сухі інгредієнти. І добре перемішуємо спочатку лопаткою, поки трохи борошно та какао зволожиться. А потім міксером доведемо до однорідності. Ось така маса виходить, як густа сметана. Для випічки взяли роз'ємний прямокутник, який обтянули ззовні низ та боки фольгою, а всередині положили по дну пергамент. Розмір прямокутника 26 на 20. Виливаємо шоколадне тісто. Випікати будемо в нагрітій до 160 градусів духовці приблизно 50 хвилин. Спечений пиріг перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити повністю сухою. Зрізаємо у пирога підняту середину і зразу його перекладаємо на решітку до повного охолодження. А тим часом приготовимо шоколадну глазур. В сотейник відважили 100 г цукру, додаємо 30 г какао, 70 г сметани, 70 г вершкового масла. Все це поставимо на плиту і на повільному вогні, постійно помішуючи, заваримо глазур. Коли отримали ось таку консистенцію глазурі, не даємо охолодитися, зразу поливаємо пиріг.
Лопаткою розрівнюємо поверхню і змащуємо боки. Пиріг дуже шоколадний, дуже насичений, а глазур допомагає збагатити смак. До глазурі можна додати подрібнені горішки, що буде ще смачніше. Зрізану частину пирога подрібнили в чаші блендера, отримали таку крихту і нею обсипаємо боки пирога. В проміжках вільного часу помили і просушили полуницю. І приготуємо глазур для її блиску. В сотейник висипаємо 15 г картопляного крохмалю, 30 г цукру. Сухі інгредієнти розмішаємо. Потім виливаємо 1 чайну ложку лимонного соку та 170 мл холодної води. Знову перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. На повільному вогні і при непреривному помішуванні доводимо до кипіння. Коли ця маса закипіла, проваримо ще 1-2 хвилини і знімаємо з вогню. Для зручності переливаємо в меншу посудину. По черзі занурюємо кожну полуницю і викладаємо на пиріг по боках. А всередину покладемо полуницю розрізану. Пиріг дуже м'який, не сухий, а вологий і при тому, що він повністю пропечений. Це дуже простий та швидкий рецепт. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім смачного та відмінного настрою. Всім миру та добра!